Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, з вами Вадим Міський. Ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні поговоримо про російські чутки щодо готовності начебто наступати на Харків. Що насправді відбувається у місті, чи дійсно, як пишуть у телеграм-каналах, харків'яни масово покидають місто, і які дії робить місцева влада і центральна влада для відновлення інфраструктури після березневих атак. Черговий фейк росіян щодо Харкова, начебто мешканці масово покидають місто. У телеграм-каналах ширять відео, де видно великий потік машин на дорозі, деякі їдуть навіть зустрічною смугою, і підписи до цього відео, що це начебто масова евакуація харків'ян через пошкодження енергетичної інфраструктури і атаки дронів. Цікаво, що це відео уперше з'явилося саме в російських телеграм-каналах. Насамперед треба зазначити, що одне таке відео тільки ширять, тобто жодних інших доказів від мешканців міста, від журналістів чи медіа не було. На самому відео ми бачимо на узбіччі дороги сніг, хоча в Україні, зокрема у Харкові, останні кілька тижнів досить теплі, та й в архівах прогнозів погоди немає якихось згадок про сніг останнім часом. На відео ми також бачимо наклейки на машинах, це аркуші паперу із написами «Діти», «Люди», «Евакуація». Саме так українці маркували свої автівки у перші місяці повномасштабного вторгнення, аби коли вони виїжджають із своїх міст, то їх ідентифікували як цивільних осіб під час дороги. Отже, усе вказує на те, що це відео було зняте на самому початку повномасштабного вторгнення. В інтернеті, до речі, можна знайти багато схожих кадрів лютого-березня двадцять другого року, і от зараз російська пропаганда вирішила використати таке відео, аби залякати харків'ян чутками про новий наступ на місто. Мер Харкова Ігор Терехов прокоментував цей відеофейк у телемарафоні «Єдині новини».
Це відверта брехня, і вони демонструють кадри, які були дійсно в двадцять другому році, на початку війни. Сьогодні ми не бачимо, що є хвиля відтоку, що люди тікають з Харкова, виїжджають з Харкова, нічого подобного не трапляється. Люди спокійно працюють, люди ходять на роботу, люди ходять по крамницям, магазинам. До речі, хочу сказати, що у нас відкриті і магазини, і крамниці, і ринки, аптеки, і автозаправочні станції, все необхідне для того, щоб люди жили і люди працювали. Тому ніякої паніки в місті немає, і хочу подякувати і нашим підприємцям, і всім харків'янам, які сьогодні спокійно витримують ці всі виклики, які несе наш противник. Що стосується плану евакуації, знаєте, я пам'ятаю двадцять другий рік, початок війни, коли я зупинив метро, знаєте, тоді воно було великим укриттям для людей, і тоді було, перебувало в метрополітені приблизно сто шістдесят тисяч мешканців, і всім їх необхідно було і нагодувати, і медично обслуговувати когось. Тому ми витримали цей виклик, та дійсно тоді була хвиля відтоку, і ми розуміли, чого, бо люди дуже хвилювалися, вони потребували того, щоб виїхати з Харкова, потім поверталися, і сьогодні у Харкові перебуває приблизно мільйон триста мешканців. Що стосується плану евакуації, дійсно у нас є певні плани, ми розуміємо, що і як, в який момент потрібно робити, але я вважаю, що не потрібно нагнітати ситуацію навколо цього. І крім цього, хочу сказати, що ми маємо досвід війни, ми віримо в наше З С У і вважаємо, що такої, знаєте, масової евакуації не потрібно сьогодні цьому казати.
Ми почули коментар харківського міського голови Ігоря Терехова. Інформаційно-психологічна операція спрямована не тільки на харків'ян. Паралельно пропагандисти залякують наступом і на інші міста. Як варто такі повідомлення сприймати, пояснює Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Паралельно із цим відбуваються інші речі. Ось знову активізувалась білоруська тема, наприклад, або деякі інші, які ворог любить використовувати для того, щоб збурювати панічні настрої, зокрема всередині країни. Нічого стратегічно нового і по формуванням ударних угруповань не відбулося. Те, що відбувається, комунікується, пояснюється, і зрештою незалежні військові аналітики, не лише офіційні посадові особи, так само можуть аналізувати і підтверджувати цю інформацію. Стосовно того, як треба реагувати, ну, безумовно, укріплення лінії оборони по всьому напрямку відбувається зараз і надзвичайно активно. І різні плани, і у командування розпрацьовує різні сценарії. Про те, що стосується ось загрози тут і зараз, завтра нападуть і треба негайно тікати і сіяти паніку, ну ні, звичайно, це російське іпсо. Для цього воно і робиться.
Це був Андрій Юсов із ГУР. Ну а тим часом ситуація у місті Харкові після масованих обстрілів і ураження енергетичної інфраструктури на контролі у президента України Володимира Зеленського. дев'ятого квітня він відвідав Харків, і ось що він розповів.
Харків, Харківщина, багато питань для міста, для області. Був на будівництві фортифікації, дуже важливе посилення цього напрямку. Російські терористи повинні бачити, що Харківщина зміцнюється. Провів нараду з усіма, хто відповідає за захист області та відновлення нормального життя після російських ударів. Пишаюся нашими харків'янами.
Я вдячний кожному і кожній, хто цими тижнями працював, щоб дати Харкову, області більше електрики, щоб дати більше захисту від російських ударів. Доповідали щодо фізичного захисту енергооб'єктів, відновлення мереж. Зараз створюються всі необхідні умови, щоб зменшити дефіцит електрики. Харків має отримати легші графіки. Окремо урядовці працюють над допомогою місту і області, щоб подолати наявні енерговиклики. Є правильні пропозиції, ми забезпечимо фінансування. Всі деталі урядовці оприлюднять. Провів зустріч з підприємцями Харківщини. Вдячний усім, хто зараз в місті, хто зберігає робочі місця для людей, хто підтримує нормальне життя. Мета Росії абсолютно очевидна. Вони хочуть зробити все, щоб витиснути людей з Харкова, з області. Все, чого торкається Путін, перетворюється на руїни. Ми повинні зробити все можливе і неможливе, щоб якнайбільше наших міст і громад були від нього захищені.
Нині ситуація у місті складна, але контрольована, запевняє мер Харкова. А ворожі іпсо, спрямовані на харків'ян, не припинялися від перших днів повномасштабної війни. Деталі Ігор Терехов розповів у інтерв'ю «Українській правді». Послухаємо.
Я хочу сказати, що це іпсо, яке розповсюджується, воно ж з першого дня війни. І з першого дня війни наш противник намагався захопити Харків, і поряд з кільцевою дорогою стояли і були Д Р Г, які заходили у Харків, і наші військові їх розбили. Так, з першого дня війни вони не полишали задуму і всю Україну забрати, і Харків, так, але ж, знаєте, неважливо, що хочуть вони. Важливо, як ми будемо давати відсіч їх планам, руйнувати ці плани. Так, ситуація складна, ситуація нелегка, але витримаємо це.
Це були слова харківського міського голови Ігоря Терехова. Російська пропаганда останнім часом активно використовує наратив про підготовку нового наступу на Харків. Робиться це для того, аби деморалізувати місцеве населення. Утім, ресурсів для наступу на Харків у росіян немає, запевняють у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Тож усі російські байки про готовність начебто до оточення міста є частиною кампанії залякування. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто є власником чи яке медіа його веде, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого з вами критичного мислення. Адже аноніми жодної відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть. Це дуже для них зручно. Традиційно раджу вам підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе і за свою інформаційну гігієну, а й за наше оточення. Тому усе, що ми ширимо, переказуємо, усе це має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації? Чи можна перевірити цю інформацію, кому вона вигідна? Тож вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.